Сьогодні день святковий, по новому стилю Різдво. Отакий в нас дідух ось дочка зробила. Простенький. Отак вона перев'язала його. О, такий. Такий. О. Всіх вітаю з святом. Хто зараз цей день святкує, хто по-старому буде святкувати. Всім бажаю здоров'я і миру. І от такий дідух у нас сьогодні зроблений. Ходив Володя в магазин. Скупився, каже, на 400, майже на 500 гривень. Що купив? Рис забулася. Манка 18 гривень. Крохмал 25 гривень. Рукав для запікання 12 гривень. Сода по 20 гривень. Оці такі 3 по 15 батончики. Такі макарончики 32 гривні. Отаке печиво купив до чаю 105 гривнів. Не помню. Забулася. Хліб 26 отакий. Як він називається? Балашівський. Паляниця балашівська. О, ось покажу. Отак. Паляниця балашівська. З борошна пшеничного вищого сорту, нарізана скибками. <clears throat> А отакий хліб 25. Купив ще такий шмат ковбаси. Каже, захотілося ковбаси з салом. Купив мандарин. Не пробувала які. Такий в олії пожарю снечки для смаження, швидкого приготування. Треба з хлопцем зробити. Сахарна пудра є, цукрова пудра. Ну, ось так. Отака невеличка розпаковка. Оце тут майже 500 гривнів. Скупився. Ну, а що робити? Таке все м'ясне, все є дома, рибне все є. Оце ковбасу купив. Ну, це він таке любить. У мене Володя м'ясний, він все любить м'ясне. А ковбасу, мабуть, би по 10 кілограм в день би їв. <laughs> Ну, ось і все. Поставила На олів'є моркву і картоплю. Вон збіга, треба дивитися на плиту. На плиті. Затопили в плиті. І тепло тут у кухоньки, і наварю. Щось захотілося олів'є. Ну, ось так. Отака в нас розпаковочка. Володя порається. Поніс собакам, зібрав яйця, дав пшеницю курям, качкам і гусям. І в це відро грязне все одно яйця мить. Взяв 3, 6, 9, 10, 11 сьогодні. Хороший врожай. Сьогодні 25 грудня, 11 крашенок, яєць. І он, качки дикі у нас живуть із свійськими, і з курочками. Нікуди не летять. Зараз ближче покажу вам качок. Воно. Три селезня і три качечки. Парочку ми вже подарували. Осталося шестеро в нас, три качечки і три качура диких. Ходять. Пшенички насипав їм. Ось так. На дворі сьогодні сонечко. Зранку ніби сніжок ішов. Сьогодні 25 грудня. Небо таке гарнюще, а хмари так пливуть. Бачите, як хмари пливуть? Воно. Ті вище хмари, а ці нижче. <laughs> Прямо видно, як вони по небу летять. Так, забрати яйця, занести в хату. О, воно й курочкам дав Володя. І тим молоденьким там насипав. Така погода, сонце таке воно. Уже туди до зеніту клониться. Вже скоро вечір. Отака у нас погода. Так, заберу яйця. У нас таке відеречко, яке ми собираємо яйця. А це Володя насипав пшеничку, так і Як добре. Оно димка, де моя бігає. По криші летить. Димка. Зараз в хату буде проситься. Оно. Димка. По драбині. О. І в хату зараз. Я ще не йду. Зараз, як ітиму, тебе впустю. Зараз вона зі мною походить біля ось недостроєної нашої веранди. Димулька, ти куди тікаєш? Ось капає із криші. Димулечка, ти де була, моя крихітка така, моя крихітка така? Ти де була? У хату йди, там Тимко. Я йому їстки дала. Моя така. Ой, підожди, щоб слизько, щоб я не поїхала. Ти літаєш, ти літаєш. Дивись, бо слизько, Володь. Бачите, капає із стріхи. Он. Димочка, ти куди пішла? Коржик. Ну що ти робиш? Що ти мітиш усе? Так, на дворі тепло, гарно. Володя набирає воду, порається. Коржунька. Ай, хороший коржуня в нас. Отако. Ага, почисть свої шерсть. Поди, як він, Володя, глянь, що він робить. <laughs> Буде чистенький такий. Ага. <laughs> Ти подиви, що він робить.
На вітер його.
На вітер? <laughs> Ой, комедія. Отак.